Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплей. І сьогодні ми будемо проходити знов бабку Granny. Я не знаю, скільки разів це маю об'ясняти. Але ми будемо її проходити, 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 проходити. Буду грати я без музики, як завжди, на easy, medium. Але не стіль, сідло зі стільчика чуть не впало. Ми зараз проходимо через каналізацію. Через каналізацію. Це саме довбануте місце, мабуть, в цій грі. От реально, от тупо, це саме найсаміше довбанутіше місце. О, книжка тут, це дуже добре, це вже файний початок. Далі нас чекає режим нормал. Так. Я не знаю, хоч би бабки тут не було. Її нема! А, зачекайте, зачекайте минуту. Ага, мене заголосно було. Надіюсь, хай так буде. Так. Ага. Блін. Де бабка? Я ж... До побачення, до побачення. Я такий йду, типа, думаю, блін, а що двері відкриті? Я ж їх не відкривав. О, вона там стоїть тупо. Дивиться кудись. Ні, ти мені не треба. А ось ти тре. Тут, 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 тут. Одиничка, так. А це було страшненько чуть-чуть. Я чуть-чуть злякався. Я дьорнувся трошки. Так. <laughs> Так, ага. Угу. Угу. Багато дуже корисного речей. Да. Блін, я навіть жодного предмету не знайшов, який мені треба. Ой, а що мені туди треба? Я знаю плоскогубці, палка і ключ. І ще якийсь предмет, ні? Воно зашуміло чи не зашуміло? Надіюсь, що ні. То що єдине, що я чую, це як в мене горить грубка. От реально. Нехай тут буде. Так. <clears throat> От що це зараз було? Я щось думав, що це бабка зайшла.
Але, кстати, в скелета, наскільки я помню, може бути палка. Блін, я не знаю, чи там палка, ну все одно треба буде перевірити. Ось. Так. Відчуваю, це буде найдовша серія. Або не. О! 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 Ось це мені треба. Так як в машині може бути багато чого корисного. Ось. Блін, я ще ж не шум. Та-та-та-та-та-та, біжи, біжи, біжи! Я... Що це було? Блях! Що це було? Що це? Я води хочу пинути. Що це було? Бляха, я думаю, у мене приступ буде. Ой-ой. Я типу таке хочу сказати, блін, нашумлю, думаю, ай ладно. Вона така, ну-ну, я тобі зараз як ай ладно зроблю. Ну задовбала ну ти своїми капканами вже, ну чесне слово. Чесне слово. Ну там іде? Я хз. Так, стоп, ми йдемо, получається, стоп, на третій поверх, да? Чи не да? Напевно, да. Та всі три, думаю, можна. А що ні? О, ні, мені трошки чути звук, мені трошки чути його. Що? Якої холєри ти йдеш сюди? Хай йди туди, коротше. Мені здалося, наче то була оця мелодія, як то вона мене побачила. А стоп, там може ж бути. Да? Опа. І це скиде вниз. Так. <clears throat> Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. На ключ. Пів. Так. Мені б щось би знайти ще корисне. Пішла вон. В смислі, це не чесно! Бабка читерша. Пишіть в коментарях, що бабка читерша. Блін, де є якийсь ще предмет? Так, стоп, що ми йдемо, беремо оце? Да. Одиничку я вже забувся. Що я не відкрив, я вам потім скажу. Або не скажу. Або скажу, але не скажу. Але коротше, бам-бам.
Бабуля, ідіть у баню. Воно зробило звук. Так, стоп, я знайшов для відкриття отих великих воріт, ну, чи цих дверей, хто як каже, я знайшов всі нуль корисних предметів. Господи, ну йо-моє. А, ще ж на вулицю треба сходити, ми ж там ще не були. Точно. Так, ну, візьму зарані ось цю шестерню. Молодець. Це треба не забутися щас. От зараз ми, якщо там буде якийсь корисний предмет, це, звісно, добре. Нам головне не забутися, що там був пульт. Ворони, в принципі, ну, пласкогубці. Блін, от іду і думаю. Чи брати ці плоскогубці, чи не брати? Ну нехай тако, ми, дивіться, зробимо тако. Все, ми потім відкриємо тую штуку. Як будемо в каналізації у тітки. Ну там біля скелета, типа. О, ми відкриємо, візьмемо і я не знаю, що далі вам сказати, так як в мене тупо немає що сьогодні говорити. Ось. Нічого собі рівненько. Знаєте, таку пляшку поставив. О, ти ж мені треба. Так, ти мені надо, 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 надо. А, що так, стоп. До побачення. Тута вепон. Ну боже, блін, чого цю палку так важко кинути? Ти не можеш її тако кинути. Ти. Падай! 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 Нарешті. Бабуля, ви там? Бабуля, бабуля, бабуля. Бабуля, я йду з вашою душею. Ну йо-моє, знов ноги зламав. Пропоную всі оці предмети якось чуть-чуть ближче потаскати. Ну, типа от. Палку хоча б сюди. Віддай. Сойдет, коротше. Ні, щось мені вже за голосу. Я не знаю. Боже, я з цим звуком ніяк справитись не можу. Ну хай тако буде, все. Я надіюся, вам мене чути, бо якщо мені прийдеться заново починати запис, то це буде. Що?
Я не поняв, на який. Як? А це як, типа як? Її не було! Вона мене сквозь цей вот через потолок пробила. Ви издеваетесь чи що? Бабка, ти геть офігіла? Ну все, ну ти мене вже задовбала, ти мене конкретно вже задовбала. Я тобі щас таку фігню строю, що а ну йди сюди, ти. Ти пенсію, я в тебе пенсію заберу. Типу, я от на тобі все скину. Ти геть офігіла, берега попутала вона, га? Ні, ну ви подивіться на неї, во тобі все скину. Ото ще візьму тобі скину. Поняла ти, ні? Ото во, тримай. Зараза яка, блін. Читерити вона буде. Я тобі зараз як читерю. Зараза яка. Як вона? От як? Іди сюди, іди сюди. Іди, іди сюди. Я тобі тут во все скину. Ну, пішла за мною быстро, я сказав. На тобі оцю решітку довбану скину. Закрию ще двері за тобою, все оце во скину. Пішов ну в баню. Ні, ну геть офігівша, га? Я їй зараз таке влаштую, я їй таке влаштую. Ща, ща. Спеціально нашумів. Ви, мабуть, вже зрозуміли, про що я й думаю. Хай ну вона йде за мною. На тобі все тут во скину. Геть офігівша чи що? З першого разу. А ну йди сюди. А, ну да, тут палки не було, так що. Хай вона йде сюди, піча яка, га? Ти думаєш, сама хитра? Погано вмієш думати. Ха-ха, поняла, лошпедіна, блін. Яка нагла, яка нагла. От того пішла ти в баню, поняла? Я злий на тебе, все. Ми з тобою більше не подруги, поняла? Пішла в каналізацію, покупайся там. Я тобі ще зараз добавлю. Поняла? Поняла, я тобі ще потім каністрою взорву. Яка скотина тупа. Ні, ну ви це бачили, ви це бачили? Ну геть офігів. Геть нагло, геть нагло. Пішла вона в баню. І оцю каністру я в неї, я візьму, покладу біля неї і вибухне вона в неї. Поняли ви? Ні? Ну геть нагло, ще я їй таку пастку зроблю, вона буде в неї вічно попадатися. Ти такою наглою бути. Геть дуринда. Я таке їй влаштував, я їй ще влаштую.
Ой, божечки, як вона мене дістала. Дивіться, лайфхак. Берете цю штуку, яка заморожує. Freeze Trap. Ставите її на сходи. Неважливо, де тут, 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 тут. Бажано на сходи, бажано на такому напрямку, куди бабка завжди йде. Тобто ось такий, як я поставив. І поки ви десь там будете гуляти, бабка просто буде попадатися в цю пастку. Бажано просто потім бігати і її ставити назад. Пішла ця решітка теж в баню. Я на бабку зараз дуже злий. Ні, ну геть офігіла, га? Ні, ну ви мені скажіть, це як такий нагло? Пихався. Геть нагло, тупо. Геть нагло. Геть. Геть нагло. Ну геть офігівша. Того я не успокоюсь тепер. Я офігів. Ой, тьфу, бабка офігіла. А я тьфу, блін. Піу. Ну, я хотів по-інакшому взяти, ну ладно, я потім забувся просто за неї. А, боже, нам ще ж багато режимів тут проходити. О, бачите, мій план спрацював. А я не пам'ятаю, що було в клітці там. Так, а, ні, то все, ми, виходить, в хаті ми все облазили. Да, все. О, бачите, все. Пішла ти в баню! Тьфу на тебе. Що? О, у нас тут ключ від сейфа. Ха-ха. Тако. Ми ще зістрибнемо, бо я не хочу тратити час. Джеронімо! О, дивіться, просто берете. І все. Ні, ну бабка геть офігіла. О! Один предмет. А де він може бути? Я не знаю. Де ми ще нічого? Так, ну, одиничка, ну. А, викрутку, викрутку. Я викруткою поки що скористаюся. Блін, де можуть бути оці плоскогубці? <gasps> Я знаю, де в павука, в павука, в павука. Так що. Ні, стоп, мені викрутка, получається, не надо, но я її все одно візьму. Дивіться, ключ від павука може бути там, де оці ящички, де ліфтом кататися, в принципі. Ось. Да, скоріш за все. Я надіюсь, вони там прям.
Блін, ладно. Використаємо те, що є у нас. Як? От. Вала вона мене. Що, сюди йдеш? Мене нема. Ти не побачила, я за стінкою. Це надійний захист. Що, закрите воно? Одиничка була, здається, да? Вроді. Да! Ідіть, мене не видно. Вона сюди перлася весь цей час. Прошу, іди, не зупиняйся. Знов бабка заморозилась, ха-ха, бабка лошара. Іди. Іди, іди, іди. Іди в баню. Тупо. Тупо біжимо туди. М'ясо було вроді того там, де Слендеріна. Так що да. Бабка, ти мене вже задовбала. <laughs> Дивіться, який я скину, певно. Так. І скоріше за все вони тут будуть, да? Да! Весь цей час воно було тут. А. Весь цей час воно було там, в павука. Тепер єдина проблема — це добратися туди. Цікаво, а на екстримі Анджела швидка? Чи вона такою самою швидкістю бігає, як зараз? Бо я ніколи цим не задумувався. Ща ми візьмемо це, підемо візьмемо. Скинемо туди. Просто скинемо. Вона пішла далі. Ну хто от тебе спросить тут стояти?
Почула. Іди, не зупиняйся, куди-небудь же йди. Все, біжим, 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 біжим. Няу, няу, брамцо. Блін, давай. Задовбала. Вже чесне слово, ти мене вже задовбала. Я не боюсь. <laughs> А, ні, ладно, боюсь. Боже, тебе я не збираюся боятися. Ключ, ключ, ключ. Го. Сюди йди. Все, кінець, давай. Давай. Відкривай. Ура! Вихід, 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 вихід. Вихід, вихід, вихід. Ну все, до побачення, я втік. Ура, ми втекли! Юху! Але далі у нас ще буде багато режимів. І це буде повний капець. Так що да, так що да, ждіть відео, ждіть відео. Чекайте на відео, чекайте, чекайте, чекайте. Так що, <clears throat> хочу тако сказати. Нас багато ще відео буде по цій частині, дуже багато. Там буде ще друга частина, все, далі в нас буде нормал. Так що да, ждіть також відео. Це відео, мабуть, вийде або в четвер, або субота-п'ятниця. О. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. З вами був я, Діма. Ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Всім пока!